Верховна Рада Криму, яка повністю контролюється військовими Збройних сил Російської Федерації, прийняла незаконне рішення про проведення референдуму. Референдуму в Криму з питанням, чи виступаєте ви за входження Криму до складу Російської Федерації. Це рішення є нелегітимним та нікчемним. Воно протирічить волі українського народу та інтересам громадян, які проживають в Автономній Республіці Крим. Територія України в межах визнаних всім світом кордонів є недоторканною і суверенною. Відповідно до сімдесят третьої статті Конституції України, виключно, я підкреслюю, виключно всеукраїнським референдумом можуть розглядатись питання, пов'язані з кордонами та зміною території України. До речі, провести навіть місцевий кримський референдум за десять днів неможливо. Тому це не є референдум. Це буде фарс, це буде фальш, це буде злочин проти держави, який організували військові Російської Федерації. Відповідно до наданих мені повноважень, я зупинив рішення парламенту Криму. Верховна Рада України буде ініціювати розпуск парламенту Автономної Республіки Крим. Ми захистимо недоторканність нашої території. Ми захистимо суверенність нашої країни. Я переконаний, що і громадяни України, які проживають на території Криму, будуть всіляко цьому сприяти.